Вітаю вас на сімейному бюджеті. Радий вам презентувати книгу «Макс Шкіпер. Подорож у світ втілення мрій. Секрети управління життям і грошима». Автор Костянтин Браво. Книга нова, я тільки-тільки отримав і прочитав буквально за вихідні. Костя мій гарний знайомий, і я дуже радий, що підприємці, інвестори з досвідом пишуть такі книги. Книга художня і читається дуже легко, тому що це історія власне Макса, написана для підлітків, да, це книга не для дорослих, для підлітків, ну, я думаю, там 10-15 років. Написана простою мовою з захоплюючим сюжетом, дуже гарно оформлена, бачите, тут такий якісний папір, великий шрифт, тобто в книзі я бачу багато плюсів. Для мене це десь аналогія з Кіра і собака по імені Мані, я зараз розповім детальніше. Що мені сподобалось? Ну, якби початок книги, тобто є певна художня зав'язка, там стародавнє пророцтво. Потім цей хлопчик Макс отримує попугая, який говорить, пам'ятаєте, в Кіри був собака, і той собака жив багатих людей, так само попугай там мав досвід з багатими людьми, і, відповідно, попугай Макса навчає. І все починається з думок, з позитивного мислення, з вміння подякувати, з постановки цілей, і вже потім подякувати не тільки іншим, а й собі, і вже потім розділ 5 «Як заробити». Да? І в розділі 5 тут дається 3 сторінки дуже такого практичного тексту, тобто якщо дитина, яка читає цей текст, ну, вона точно щось для себе знайде, тому що тут і допомагав поливати домашні рослини, коли сусіди їхали у відпустку, допомагав вигулювати домашніх тварин, поширював рекламні листівки, мив домашні акваріуми для сусідів, підстригав газони, допомагав збирати врожай, робив на футболках популярні принти, писав дитячі видання, тестував нові ігри як користувач і компанії-розробники платили за це, прокачував своїх персонажів в іграх, створював свої скіни, артефакти, потім продавав, навчився налаштовувати рекламу в інтернеті, щоб залучати покупців на сайті і так далі. Да? Тобто тут ось 3 сторінки цього тексту, як заробити, і далі вже починається там впевненість в собі. Ну і розділ 4.4.2. Система, як на мене, такий дуже контроверсійний, тому що тут пропонується цьому Максу гроші, які він заробляє, відкладати по системі там 40% на капітал, на таку золоту курку. Пам'ятаєте, в Кіри там була гусиня, да, яка несла яйця. Тобто це капітал, який буде створювати інший капітал.
Ще 40% на свою ціль, а він хоче купити потужний ігровий комп'ютер, і 20% на поточні витрати. Мені здається, для підлітка система, коли він там 80% відкладає і 20% витрачає, є мало реалістичною. Ну і оцей розподіл теж між капіталом і ціллю, як на мене, теж трохи заскладний, якщо ми говоримо там про дітей десь 15 років. Ну і друга частина книги, чесно, мені <clears throat> значно менше сподобалась, тому що Кіри ставало все менше, все більше ставало там Гаррі Поттера і фантазійних моментів. Ну, закінчилось все взагалі там битвою дракона з грифонами, і от там, мені здається, це вже сильно перебило, занадто сильно оцю навчальну лінію. Тобто книга ніби розважально-навчальна, але потім цей навчальний момент зникає, все стає там фантазійним, всі там енергетичні простори кудись переносяться, щось там знаходять і так далі. І вже пішов мікс такий, ну я умовно його називаю там Гаррі Поттерівський. Тут є в кінці книги QR-код, тобто можна зареєструватися і отримувати новини про наступні частини пригод Макса і команди. Я думаю, що головне питання, знаєте, не стільки книга сподобається чи ні, а чи взагалі підліток її прочитає, як їм <laughs> отакі книги дати. Да? Тому що ну, ми розуміємо, що це надскладна задача там, перемогти TikTok і YouTube, і ігри, щоб дитина прочитала цю книжку. Вона, якщо прочитає, то користь, звісно, буде. Ну, але я вже теж багато разів в оглядах книг говорив і повторюсь при огляді Макса Шкіпера, що книга має бути частиною більшої системи. Тобто це мають бути там і курси, і YouTube канал, чи там TikTok навчальні ролики, і ігри, і, можливо, офлайн табори і так далі. І тільки тоді воно може мати вплив на підлітків, тому що ну, з тих підлітків, хто навіть прочитає і захоче щось робити, якщо в них не буде підтримки соціального оточення, там тільки батьків, то мені здається, що це будуть ну, тільки-тільки одиниці. В Кості є, по-перше, сайт, де ви можете цю книгу замовити і ближче познайомитись з Костянтином, а також є YouTube канал про інвестиції, ну він для дорослих, але тим не менш я дам посилання у це відео. Є клуб інвесторів «Синергія», там дуже часто проводяться по нерухомості цікаві зустрічі, ну і не тільки по нерухомості. Тому хто, в принципі, ближче хоче познайомитись з Костою як з інвестором, як з організатором інвест-клубів, як з девелопером, то вам на YouTube канал. А якщо ви захочете замовити цю книжку для своїх діток, <laughs> і у вас є спосіб, як їх зацікавить, щоб вони прочитали, то в описі лінк на сайт. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, взагалі можна зацікавити дітей Читати книги. Я знаю, що деякі батьки платять за кожну прочитану книгу чи за прочитану сторінку. Якщо ви це робите, чи це дієвий спосіб, якщо ви не робите, то чому, які бачите мінуси цього способу. Ну і традиційно прошу вас ставити лайк. Чим більше ваших лайків, тим більше в нас розуміння, що те, що ми робимо, вам корисно і потрібно.